Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий експерт Петро Черник заявив, що нова бавовна на російському аеродромі в Енгельсі Саратовської області, де в ніч проти понеділка, двадцять шостого грудня, пролунав вибух, свідчить про нездатність Росії відповісти на серйозні виклики в сфері безпеки. Як він зазначив в ефірі Апостроф ТВ, російський військово-промисловий комплекс остаточно став на шлях свого занепаду. І те, що їхня ешелонована оборона не може справитись з невідомим літальним апаратом, свідчить про те, що достатнього технічного потенціалу для цього у них немає. Це дуже серйозний сигнал тим країнам, які купували в Росії різну зброю, в тому числі і протиповітряні комплекси як С триста чи С чотириста Тріумф. Тобто загалом Росія не здатна відповісти на серйозні виклики своїй безпеці, пояснив Черник. Експерт наголосив, що на озброєнні в Р Ф досі є понад шістдесят стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Приблизно така сама кількість Ту двадцять два М три і до півтора десятка Ту сто шістдесят «Білий лебідь». Він додав, що для перелому в питанні знищення російської стратегічної авіації ці літаки треба вражати десятками. Проте знищення навіть кількох одиниць ворожої авіації є важливим. Справа в тому, що усі ці літаки за винятком одиничних екземплярів Ту сто шістдесят Росія виробляти більше не в змозі, а наймолодшому Ту дев'яносто п'ять М С вже тридцять років. Пошкоджені борти навряд будуть відремонтовані, вірогідніше за все їх зроблять донорами для інших машин. В стратегічному підсумку цей потенціал російських П К С буде виснажений, зауважив експерт. За словами Черника, російські аеродроми Дягілєво і Енгельс будувалися саме для стратегічних бомбардувальників. Переміщення цих літаків у глибший тил спричинить проблеми для росіян. Раніше ці аеродроми вважались глибоким тилом, але тепер вже точно такими не є. Також військовий експерт Олег Жданов прокоментував вибух на аеродромі в російському місті Енгельс. За його словами, черговий удар по військовому об'єкту на території Р Ф доводить неефективність російської П П О. Він припускає, що їхні системи або дуже далекі від заявлених критеріїв, або існують лише на папері та в пропагандистських заявах. Про це він розповів в інтерв'ю для Т С Н. Тільки за грудень це вже другий вибух на цьому стратегічному об'єкті. Міноборони рашистів звинувачують український безпілотник, який вони начебто збили. Згодом заяви змінилися, є інформація про начебто запущені з безпілотника ракети, одна з яких влучила в ціль, а іншу буцімто збили. Саме з цього аеродрому Росія запускає основні сили для масованих атак по Україні. За непідтвердженими даними, тепер там в непрацюючому стані пункт управління авіабазою. Якщо дані підтвердяться, то координувати нові атаки Р Ф найближчим часом з такою ж силою, як і раніше, не зможе. З іншого аеродрому неможливо здійснювати такі обстріли. Чому? Бо треба передислокувати всю матеріально-технічну базу, яка забезпечує підготовку літаків і ракет до бойового застосування, а це місяці. Тому для нас з одного боку це дуже важливий удар, а з іншого боку, на мій погляд, ми вже остаточно можемо говорити, що міфу про найміцнішу нездоланну систему П П О Росії вже не існує, каже Олег Жданов. Він нагадав, що попередній такий удар прийшовся на аеродром п'ятого грудня. За двадцять днів вони не змогли посилити захист одного з найважливіших аеродромів, що знаходиться за сімсот кілометрів від українського кордону. Версія з ракетами з безпілотником також викликає чимало питань.
Якщо збили ракету, то куди подівся безпілотник? Брехня Росії все більше працює проти неї самої. Експерт прокоментував і відеозаписи вибуху, що з'явилися в соцмережі. Він зазначив, що вибух був доволі потужним. Водночас наразі у Р Ф на озброєнні є понад п'ятсот комплексів С триста. Минулого тижня була інформація, фото та відео росіяни самі публікували, що навколо Москви розгортаються додаткові засоби П П О прямо в полі на підступах до Москви. Засоби середнього радіусу дії, такі як Тор М два та Буки. Тоді виходить, що система П П О Р Ф, яку вони будували стільки років, якою вони так вихвалялися, неспроможна захистити Москву, я вже не кажу про інші міста Р Ф. Тому, думаю, такий повтор за двадцять днів фактично говорить про те, що П П О Р Ф або не відповідає тим заявам, які вони постійно про нього роблять, і є диряве, або воно фактично паперове, заявив Олег Жданов. Він також додав, що на системи П П О Росії вже були нарікання навіть від Китаю, що закупив раніше партію нових С чотириста. Китайські ЗМІ заявляли, що нові системи – це лише перефарбовані С триста і нічим вони не відрізняються. Водночас ефективність російського озброєння вони також не знайшли за що похвалити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.